Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на шістнадцяте грудня. шістнадцятого грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Сонце буде рідко з'являтися на небі, поступаючись місцем щільній хмарності. Опади будуть різноманітними – від дощу до мокрого снігу, з періодичними чергуваннями цих явищ протягом дня. Температура коливатиметься в межах від нуля до плюс семи градусів, залежно від регіону. У багатьох областях очікується сильний вітер, що створюватиме додатковий дискомфорт. На Київщині вдень і вночі температура буде близько плюс одного градуса. Вітер західний – чотири метри за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. Увесь день буде хмарним. Вдень очікується сильний дощ, який припиниться до вечора. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі становитиме плюс три градуси. Протягом дня буде хмарно. Вдень розпочнеться дощ, але до вечора він завершиться. На Чернігівщині вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі до плюс п'яти. Вітер західний – шість метрів за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. У першій половині дня очікується сильний дощ, який припиниться ближче до вечора. У Сумській області вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі підвищиться до плюс трьох. Вітер західний п'ять метрів за секунду. У першій половині дня йтиме дрібний сніг, який після обіду може посилитися. Увечері йому на зміну прийде дощ. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі триматиметься на рівні нуля градусів. Вітер південно-західний – п'ять метрів за секунду вдень і західний – сім метрів за секунду вночі. Протягом дня йтиме дрібний сніг, який ближче до вечора зміниться сильним дощем зі снігом. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля. Вітер південно-західний – п'ять метрів за секунду вдень і вночі посилиться до восьми метрів за секунду. Увечері очікується сильний сніг. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс одного градуса. Вітер південно-західний – шість-сім метрів за секунду. Вранці та вдень без опадів, але ближче до вечора можливий сніг. На півдні. На Одещині вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс п'яти градусів. Вітер південно-західний – п'ять метрів за секунду вдень і західний – шість метрів за секунду вночі. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Миколаївській області температура вдень буде близько плюс чотирьох градусів, а вночі підвищиться до плюс п'яти.
Вітер південно-західний шість метрів за секунду вдень і західний сім метрів за секунду вночі. Протягом дня буде хмарно. Увечері очікується дощ. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі плюс п'ять. Вітер західний шість метрів за секунду. У першій половині дня опадів не очікується. Увечері можливий дощ. У Запорізькій області вдень температура підвищиться до плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер західний шість метрів за секунду вдень і вночі посилиться до восьми метрів за секунду. До вечора очікується сильний дощ. На Кримському півострові вдень і вночі температура буде близько плюс трьох градусів. Вітер західний сім метрів за секунду вдень і південно-західний вісім метрів за секунду вночі. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода, без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень досягне плюс чотирьох градусів, а вночі підвищиться до плюс п'яти. Вітер західний шість метрів за секунду. Вдень йтиме дощ, який ближче до вечора може посилитися. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі буде плюс сім. Вітер західний до восьми метрів за секунду вдень і дев'яти вночі. Протягом дня буде хмарно. Дрібний дощ, який змінить мокрий сніг, триватиме до пізнього вечора. На Тернопільщині вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі до плюс п'яти. Вітер західний вісім метрів за секунду вдень і сім уночі. Вранці можливий дощ зі снігом, вдень дрібний дощ, який ближче до вечора стане сильнішим. На Буковині вдень температура буде плюс шість градусів, а вночі плюс сім. Вітер західний п'ять-шість метрів за секунду. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. На Закарпатті вдень прогнозується плюс один градус, а вночі плюс два. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Вранці очікується сильний сніг, який вдень зміниться дощем. До вечора інтенсивність опадів зменшиться. У Рівненській області вдень температура буде плюс три градуси, а вночі – плюс п'ять. Вітер західний дев'ять метрів за секунду вдень і вісім уночі. Вдень ітиме дрібний дощ, який до вечора посилиться. На Волині вдень температура підвищиться до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс шести. Вітер західний десять метрів за секунду вдень і шість уночі. Вдень очікується дощ, який триватиме до вечора. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс чотирьох. Вітер західний десять метрів за секунду вдень і сім уночі. Дрібний дощ, який розпочнеться вдень, до вечора може посилитися. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде плюс один градус, а вночі – плюс чотири.
Вітер південно-західний до восьми метрів за секунду вдень і дев'яти уночі. Протягом дня очікується дрібний дощ зі снігом, який до вечора зміниться на дощ. На Полтавщині вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі підвищиться до плюс двох. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду вдень і шість уночі. Нічний сніг до ранку припиниться, але вдень знову розпочнеться й до вечора зміниться дощем. На Черкащині вдень температура підвищиться до плюс одного градуса, а вночі до плюс чотирьох. Вітер південно-західний до дев'яти метрів за секунду вдень і північно-західний такої ж швидкості вночі. Удень очікується дощ зі снігом, який до вечора перейде в дрібний дощ. У Дніпропетровській області вдень і вночі температура буде плюс один градус. Вітер південно-західний шість метрів за секунду вдень і західний до восьми вночі. Протягом більшої частини дня опадів не очікується, проте ближче до вечора можливий дощ. На Вінниччині вдень температура досягне плюс двох градусів, а вночі підвищиться до плюс п'яти. Вітер західний вісім метрів за секунду вдень і сім уночі. Вдень очікується дощ, який до вечора припиниться. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Завершуючи прогноз, хочу побажати вам гарного та спокійного дня. Бережіть себе і не забувайте про парасольку, адже погода може бути мінливою. До зустрічі!